Вітаємо! Сьогодні ми зануримося в ситуацію українців у Німеччині, ну, станом на зараз, на середину дві тисячі двадцять п'ятого.
Доброго дня! Так, спробуємо дати такий, знаєте, загальний огляд. Ми дивилися різні джерела. І офіційні, і аналітику, і історії людей.
І мета – зібрати все ключове докупи – про статус, гроші, роботу, інтеграцію, щоб було зрозуміліше, що взагалі відбувається.
Саме так. Структурувати інформацію, показати основні моменти.
Чудово! Тоді давайте з бази, з правового статусу. Що там зараз головне?
Головне – це все, що тимчасовий захист. Той самий шістдесят четвертий закону про перебування. Е, і важлива новина. Е, дозволи, які були дійсні на перше лютого двадцять п'ятого року, вони автоматично продовжені аж до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого.
Так. О, це справді полегшення. Тобто бігти нікуди не треба тим, у кого він вже є.
В принципі, так, для тих, у кого дозвіл був чинний на ту дату, все автоматично. Навіть говорять про можливе продовження від Є С до дві тисячі двадцять сьомого, але це поки що лише, ну, розмови.
Зрозуміло. А якщо людина тільки приїжджає, от зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому?
А от тут так, тут є дуже важливий момент. Можливість отримати цей параграф двадцять чотири для новоприбулих, вона існує тільки до четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тобто після четвертого грудня – все.
Після цієї дати, щоб залишитись надовго, ну, там, для роботи чи навчання, треба буде національна віза Д. І її треба оформлювати до приїзду в Німеччину, поза Німеччиною.
Ясно. Отже, четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого – це така, ну, ключова дата, яку треба запам'ятати. А безвіз він залишається?
Безвіз так, для коротких поїздок до дев'яноста днів він працює, як і раніше.
Добре, а перші кроки для тих, хто встигає до грудня. Приїхали, що далі?
Ну, перше – це реєстрація. Чи в центрі прийому Ел І Ай, чи одразу в Ausländerbehörde, це відомство у справах іноземців. Там видають дозвіл. Потім іде розподіл по землях.
Ага, цей Кьонігштайнер Шлюз?
Так, він самий. Розподіляють, враховуючи економіку землі, населення, щоб більш-менш рівномірно було.
І ще ж тварини. Був якийсь нюанс?
А, так. Маленький, але важливий. Чіп у тварини має бути поставлений до щеплення від сказу. І потрібен європаспорт. Це варто перевірити заздалегідь.
Зрозуміло.
Гаразд, статус є. Тепер про гроші і житло. Як тут справи?
Основна допомога – це Bürgergeld. У дві тисячі двадцять п'ятому році це п'ятсот шістдесят три євро на місяць для самотньої людини. Оформлюється через Jobcenter, коли вже є Шай двадцять чотири і реєстрація.
п'ятсот шістдесят три євро. Але, здається, там стали суворішими правила.
М так. У дві тисячі двадцять п'ятому посилили санкції. Якщо відмовляєшся від, ну, прийнятної роботи, яку пропонує Jobcenter, або пропускаєш терміни без поважних причин, можуть скоротити виплати до тридцяти.
Тобто допомога є, але треба активно співпрацювати і шукати роботу. Логічно. А житло? Джоб-центр допомагає?
Так, вони покривають витрати на оренду й опалення. Називається К Д У. Але в межах певних лімітів, вони різні в кожному місті чи районі. Mietobegrenzer.
І тут же був якийсь дуже важливий папірець.
О, так, це надзвичайно важливо. Перед тим, як підписувати договір оренди, треба отримати письмове погодження від Jobcenter. Називається Zusage.
Письмове погодження. Чому це так критично?
Бо якщо його немає, а ви підписали договір, Jobcenter може відмовитись покривати витрати або покриє лише частково. І тоді доведеться платити різницю з власної кишені.
Отже, спочатку Zusage, потім підпис. Запам'ятали. А якщо людина працює, але зарплата маленька, є альтернатива Bürgergeld?
Є. Називається Wohngeld. Це субсидія саме на житло. Для тих, хто працює, має дохід, але невисокий, і не отримує Bürgergeld. Середній розмір там десь чотириста євро на місяць.
Цікавий варіант. Добре, з фінансами і житлом розібралися. Наступне – інтеграція. Мова, школа, медицина.
Так, інтеграційні курси – це основа. Мовний блок, мета, рівень B один. І орієнтаційний про Німеччину, закони, культуру.
Вони безкоштовні.
Для тих, хто отримує Bürgergeld – так. Записуватися можна через БАМФ, це відомство міграції, або через Jobcenter. А для дітей обов'язкова школа – Schulpflicht.
А медицина як працює?
Спочатку, поки оформлюється Bürgergeld, доступ часто через Sozialamt, там дають такий папірець – Behandlungsschein. А вже з Bürgergeld людина отримує обов'язкове державне медичне страхування – Г К Ф.
Треба обрати касу, так? А О К, Т К.
Так, обираєте касу – А О К, Т К, Бармер, їх багато. Внески за вас платить Jobcenter. І можна ще безкоштовно застрахувати членів родини, якщо вони не працюють. Familienversicherung.
Зрозуміло. Тепер робота. Чи дає ще стаття двадцять чотири право працювати одразу?
Можна спочатку працювати на штат. Так, зазвичай у дозволі на проживання стоїть позначка «Erwerbstätig erlaubt».
Це означає, можна працювати будь-ким, без окремого дозволу від агенції зайнятості.
А шукати як?
Через Федеральну агенцію зайнятості у них є сайт, консультанти. Мінімалка зараз у дві тисячі двадцять п'ять – дванадцять євро на годину. Брутто, тобто до податків.
Які вакансії реальні, чи потрібна супермова?
Ну, є попит на робітничі спеціальності, наприклад, пекар, м'ясник, сантехнік. Там зарплати різні, але, скажімо, сантехнік може заробляти близько три тисячі шістсот євро брутто. І часто на таких позиціях не вимагають одразу вільної німецької.
А якщо є диплом, кваліфікація з України?
Отут важливий момент – визнання диплому – Anerkennung. Для багатьох професій, особливо так званих регульованих – лікарі, вчителі, інженери – це обов'язково. Без визнання працювати за фахом не вийде.
Де про це дізнатися?
Є спеціальний портал Anerkennung in Deutschland. Там вся інформація про процедуру для різних професій.
Тобто шлях до роботи за фахом може бути довшим, і сам Ш двадцять чотири, він же тимчасовий. Які перспективи далі?
Саме так, Ш двадцять чотири – це тимчасовий захист. Але, перебуваючи в Німеччині, можна спробувати змінити статус. Це називають Spurwechsel – зміна колії.
На що можна змінити?
Наприклад, на робочу посвідку як кваліфікований фахівець, Fachkraft, чи блакитну карту Є С, якщо відповідаєш вимогам по зарплаті, освіті, або на студентську посвідку.
А постійне проживання? П М П.
Дозвіл на постійне проживання Niederlassungserlaubnis зазвичай можна отримати після п'яти років легального перебування. Треба показати фінансову незалежність, знання мови на рівні Б один, ну і загальну інтеграцію. Період життя з Ш двадцять чотири можуть частково зарахувати при переході на інший статус, а потім і для П М П.
Звучить як план, але, звісно, непростий. Ми бачили в джерелах обговорення реальних життєвих ситуацій, от як історія сімнадцятирічного хлопця.
Так, це дуже типова дилема для молоді зараз. Залишатися в Україні, там друзі, дім, звичне життя, але війна, невизначеність, можливо, мобілізація в майбутньому, чи їхати за кордон, там безпечніше, може, кращі перспективи, але все чуже.
І яка думка переважає в тих обговореннях?
Ну, ми подаємо це просто як факт з джерел, без оцінки. Часто радять, поки є можливість, виїхати за шість двадцять чотири, наприклад, до того ж грудня. Варто спробувати, бо повернутися в Україну можна буде завжди, а от виїхати потім не факт, що вийде.
Дуже складний вибір для багатьох. Добре, давайте підсумуємо. Отже, шість двадцять чотири – основа, але для нових приїжджих є дедлайн. Джоб-центр – ключовий партнер по фінансах і житлу, а Zusage – це просто must-have перед орендою.
Так, інтеграційні курси, визнання дипломів важливі для роботи і життя. І треба думати про майбутнє, про перехід на інші стабільніші статуси.
І не забувати про ресурси.
Портал Germany for Ukraine, сайт БАМФ, місцеві консультації Ем Бі І та Джей Ем Ді.
Абсолютно. Інформації багато, але вона є.
Дякуємо за цей детальний огляд. І наостанок, як завжди, залишаємо слухачам щось для роздумів. Оскільки тимчасовий захист не вічний, то які кроки для довгострокової стабільності, чи то в Німеччині, чи для повернення додому, найважливіше робити вже зараз? Чи вистачить того бі один для повноцінного життя? Чи треба прагнути більшого? І що важливіше, швидше знайти будь-яку роботу, чи таки докласти зусиль для визнання кваліфікації і роботи за фахом?